Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, будь ласка, що заважає вийти із замкнутого колу? Із замкнутого кола, що заважає вийти, знайти вихід, щоб рухатися далі до своєї мети, вирватися із цього замкнутого кола, і вийти з важких ситуацій, з тупіку, із постійного такого важкого стану. Ой, тут хорошо вийшли, тут вийшло так, що буде, настає час прориву. От такого гарний період вашого прориву. Дуже хороша карта. Угу. Там, де раніше вам не було помочі, ви змушені були а, ну, із того, що не, не, не було виходу, не було другого варіантів, не було жодних. Змушені були знаходитись постійно в важкому стані. Але все це все змінюється. Заперечую весь негатив, убираю. Убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Тут знайдуться всі необхідні фінанси, вся поміч, люди. От, це може стосуватися як сім'ї, так і роботи. І ще здоров'я може покращитись. Ну, і оце на майбутнє я зараз буду чистити. Це те, що ем, заплановано, замовлено, я так розумію, замовляють на майбутнє повторювати якісь негативні дії стосовно фінансів, грошей, щоб у вас закривались вони.
От, руйнувати життя і сам майстер виходить. Це все я заперечую, руйную всі плани ворожі. Майстер більше не зможе повторити, не зможе зробити. Отсікаю на віки вічні, весь негатив знімаю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть вийти із замкнутого кола. Тим, хто дивиться це відео, надається необхідна допомога, порятунок, фінанси, покращення лікування, стан, відновлюються відносини в сім'ї, в родині. Буде так і так буде. Більше нема жодного негативного магічного впливу, будь-якої дії негативної. Відкриваються всі шляхи дороги, всі суди вирішують, виграються на вашу користь. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я. До вас приходить допомога, буде так. Не буде все сказане, здійснено, і так буде. Угу. І тут стоять мороки. Нічого, все буде гаразд. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Духів кави, прошу, допоможіть. Чи є якийсь негатив, що заважає вийти з замкнутого кола тим, хто дивиться відео, близьким людям, родичам? Щоб не було зброї. Тут щось роблять так, щоб не було у вас зброї. Протидії. Це все я заперечую. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи дороги тим, хто дивиться це відео, на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю. Більше не можуть руйнувати ваше життя, втручатись в ваше життя не зможуть. Відкрити абсолютно всі шляхи. Буде так і так буде. Відкриваю всі дороги на щасливу долю. Буде так і так буде. Не буде повністю все сказане здійснено, буде так. Вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає вийти із замкнутого кола тим, хто дивиться відео, близьким людям.
Ух, як вони не дають, от втручаються дуже сильно. І кладовицька магія тут ви, ви, вийшла, що от, щоб у вас не було змоги вийти. Це все я заперечую. Заперечую повністю. Знімаю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео. Допоможіть виграти, побідити ворогів більше, щоб вони не змогли перемогти, щоб вони не змогли більше чіплятися до тих, хто дивиться відео, до близьких людей. Отсічіть їх на віки вічні, поверніть все лайно їм назад. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Немає більше жодного негативу. Загоюю повністю всі травми, стреси, рани. Відновлюється ваше життя. Ви виходите із замкнутого кола, більше ніщо не заважає це зробити. Всі ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Всі біль, сльози і страждання, весь сум, депресію, нервові розлади, стреси повертаю тому, хто їх вам робив. Все їхнє ж лайно вертаю їм назад. Буде так і так буде. Ви радієте життю, насолоджуєтесь кожному дню. Йдете далі. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тих, хто дивиться відео, на вихід із замкнутого кола. Більше не повторюється важких ситуацій. Виходять, виходите з усіх тупиків, із усіх важких ситуацій є вихід. Надається вся необхідна допомога. Буде так і так буде. Та прийде поміч Божа, та прийдуть янголи, захистять і виведуть з важкого стану. Знімаю повністю всі мороки, привороти, закальцовки вбираю, більше не працюють, анулірую. Відкриваються всі шляхи дороги. На гроші, на здоров'я буде так. Не буде все сказане здійснено. І так буде повністю відкритий шлях. От. Це треба буде ще раз дивитися. Гарно почистили хорошо. Зараз мати, матимете якийсь результат краще по житті. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає встати на ноги. І фізично, і енергетично, от загалом встати на ноги, почати ходити.
Розпочати рухатись, стати на ноги, жити, радіти життю, насолоджуватись життям кожного дню. Так, дивіться, якщо це було якби фізично вам не давалось, не вдавалося почати ходити, вставати на ноги, відчувати ноги, от, то у вас вже дуже сильна депресія. Це довгий-довгий період часу е, такий не давало вам рухатись. Зараз від, відновиться інервація, щось піде на покращення. Зараз такий момент, як відновиться оця інервація, зв'язок. Відкривається шлях. Так, зараз я хочу переглянути. Угу. Буду чистити. Так, і так, тут, щоб вставати на ноги, треба вичистити повністю всі ваші емоції, настрій треба піднімати. Якщо ви військові, може бути посттравматичний якийсь е, від е, травми, нервові розлади. Це треба зараз чистити, знімати, бо пережито дуже важку ситуацію. От. Це все я заперечую, повністю знімаю весь негатив. Тоді, якщо це емоційно, енергетично піднятися, встати на ноги, рухатися, вийти з важкої депресії, заважає, дивіться, що роблять. Постійно ставлять приворот, морок. Така дуже сильна прив'язка, ви як наче не можете відчепитися від цих людей, ви уходите, вас назад вертають і замикають якби це коло, вони постійно не можуть, шлях відкритий, але ви все одно якби назад повертаєтесь, ще й стягують енергію, висмокчують просто енергію. Це дуже важкий стан, це роблять навмисно, здіваються так.
Не, від, не, не дають вам вийти. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, відновіть інервацію ніг, відновіть рухи ногами, відновіть е, шлях на те, щоб всі, хто хоче, пішли. І щоб загоїлись всі страхи, травми. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Всі нервові розлади загоюю. Весь біль, сльози, страждання, страх, стрес виймаю, повертаю ворогові. Хай він страждає, хай в нього буде глибока депресія, хай в них там все болить, вони не ходять, не, не рухаються, а до вас вертається повне відчуття радості, щастя, любові щодня. Ви дуже бажаєте жити, дуже хочете ходити, і відновлюється повністю іннервація ваших ніг і рух нижніх кінцівок відновлюється. Буде так. Ви встаєте, піднімаєтеся і йдете, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити енергетичний і фізичний простір усіх, хто дивиться відео, від негативних магічних втручань, фізичних розладів. Відновлюється іннервація ніг, відновлюється рух нижніх кінцівок, відновлюється хода. Ви повертаєтесь до ходи, ви бігаєте, буде так і так буде. І прошу, допоможіть усім, хто дивиться відео, зніміть всі прив'язки, мороки, привороти, крадніки, всі будь-які втручання, що стягували енергію, не давали рухатись, не давали піднятися. Відсікаю, убираю, повертаю тому, хто робив, хто замовляв. Все лайно вертаю назад. Буде так і так буде. Ви відновлюєте свою ходу, відновлюєте своє життя. Більше не можуть вороги чіплятися до вас. І всі посттравматичні синдроми загоюються, більше не мають напруження нервової системи, немає. Відновлюються нервові зв'язки. Всі страхи, біль вертаю тому, хто робив, ворогу назад іде, а у вас відновлюються нерви. Буде так і так буде. Більше ніщо не заважає піднятися і піти. Тим, хто дивиться відео, більше нема жодної перешкоди. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Повертається здоров'я, радість від життя кожного дня. Буде так.
Отака в нас сьогодні кава. Я бажаю всім вийти із замкнутого кола, почати нове життя, почати з нуля, рухатись вперед і повністю повернути весь е, негатив тому, хто вам його вчинив. Хай це все їм належить, хай воно з ними і буде. Ваше життя очищене повністю, і все, що вам належить, належить тільки вам. Ваше щастя, ваше життя, здоров'я, енергія, фінанси, все до вас вертається, все хороше, ви рухаєтесь вперед щасливі. І встаєте на ноги і йдете. Буде так. Починаєте ходити. Така в нас сьогодні кава. Дякую всім, хто робить донати, хто ставить лайки, репости. Це дуже мені йде на користь, енергетично відновлює мене. І також запрошую всіх, хто хоче, на прийом, більш ретельно розглянути ваші питання, проблеми. І телефон є під відео, номер вайберу, електронної пошти. Також можна писати питання на загальний розгляд. Просто якщо у вас є якісь проблеми у житті, будь ласка, пишіть. І також бажаю всім бути здоровими, одужати, вийти із замкнутого кола і почати рухатись до своєї мети і кожен день радіти. Радіти, що ви живі, що у вас є близькі люди і загалом ви дихаєте. Це також дуже добре. Дякую всім за увагу. Бажаю всім приємної кави і до зустрічі!